22 листопада я вже тут був о 4 годині, покинувши роботу на своєму підприємстві, я працюю на спільно українсько-польському підприємстві виконавчим директором. От, я покинув, поляк позвонив мені і сказав, що їдь, Толя, тому що буде біда. Буде у вас біда. Бандит податками нас забирає підприємства на Житомирщині, прокуратуру, мінтуру цькує, усе. От. І я приїхав сюди. Перше нас побили після зустрічі вечором, ми спілкувалися з Петром Олексійовичем. Тут ще стояло, якщо ви пам'ятаєте, а тут деревце було одне, так? От. Отут ми з ним спілкувалися сюди на виход, за деревцем сюди на вході. Потім він піднявся, пішов на Банкову, от, сам, без охорони, без нікого. Він пішов на Банкову і зразу приїхав київський Беркут, полковник, і зразу почали, в мене є запис, бо багато мені кажуть, що перший раз побили студентів ніч з 30 числа. От. Нас побили 24-го Київську Могилянську студенти, мене звалили тут, це є запис, усе чітко, в мене є вона, я зберігаю її як реліквію, розумієте? Так погамселили, що я приїхав, поляку позвонили, що він приїхав із Києва, і четверо суток я не вставав, бо почки сильно були побиті. От, він приїхав із дружиною, подивився і каже, що ж вони фашисти зробили? Ну, кажу, зробили, то зробили. І я приїхав, перво вже як побили студентів, бо лікарі почали лікати, ти що, не можна так, ти лежиш четверо суток, не їсиш нічого, запухши, синій не видно. Вони мене сфотографували, там фотографія така, як баклажан, три голови, не видно нічого. І я вже прийшов першого числа, як побили, і організували сотня, у нас була Конгрес українських націоналістів, ми поставили біля Сбербанку Росії, хто пам'ятає дуже, сама велика палатка була. Діма Яруш зі своїми хлопцями тут, у нього тут палатка, бо я його дуже просив, Діма, ну, грудень теплий, ви пам'ятаєте, був, кажу, ну не можна так, діти, він каже, Толя, легко в навчанні буде, тобто тяжко в навчанні, буде легко в бою. От. І зібралися, Народна рада була, я весь час стояв на барикадах на Грушевського. 34-та наша сотня, чорна так називалася, ми всі стояли там, в основному там працювали, на Дніпро їздили по пісок набирати, бруківку де могли, ми не тільки з Майдану, ми старались з Майдану, тому що в мене серце боліло, я сам працюю з гранітами, цю бруківку ми знаємо, яка ціна цієї бруківки, розумієте? От. У мене журнал є, я вів журнала, чітко, скільки людей. Ті, що приїжджали на віча, то для мене не Майдан був. Це ті патріоти, які спали з нами на землі, розумієте як? Не прийшли тут чаю, кави попили, послухали, Там 2 години виступу і розійшлися, то екскурсія була. А я жив із своїми патріотами. Кам'янка-Бузька, це Львівщина була в нас, Тальнівщина, Звенигородщина, дуже багато патріотів із батьківщини Чорновола, якщо ви знаєте. От, із Вітель, Толі Гриценка, це... На останнє віче я не був, тому що ми поїхали 14 числа, нам дали команду в Українському домові, що роздали такі, що народні ради формувати, міліція з народом, щоб ми, бо я поїхав до себе на Жашківщину і працювати. І якраз сесія проходила районної ради, от, партії регіонів так називаємої. І сказав, що там були депутати від Батьківщини, їх саме більше, ну, основна була регіонів. Запитую, у вас от я приїхав із цим простріляним прапором майданівським, закопченим тими, що ми в автобусах ще стояли, закопченим, вони всі дихали, патріоти, його кажуть, ми не можемо. І я встав, кажу, то у вас є довіра до свободівців, довіра до цієї влади зрадницької, от, антиукраїнської, проросійської, про бандюковичської і про путлеровської. Вони ніхто не встав і не сказав проти, розумієте чи ні? І я зрозумів, що нація наша гнила, усі ті пристосуванці, які, підчеркую, при всіх владах вони були депутатами, так як у нас у Верховній Зраді. Точно такі самі. Нам треба міняти взагалі систему, кучмівську систему ми не можемо зломити. Всі працюють, кучмівська система, розумієте? Поки оці дітки, що от, о, в мене є внучки маленькі, розумієте? 6, 4, 1 учиться, правда, у Богомольця, старший. От, ото із того покоління ми можемо виховати і змінити всю систему. Михайло Саакашвілі, патріот своєї батьківщини, він зрозумів, що молодь може. Нам весь час всю ці масонські прихвостні розказують, що неможливо це. Якщо молодих поставити, то протокола нам деякі розказують, що ми все зможемо написати, тому що в нас дуже грамотні, дуже нація грамотна, але що нам, на жаль, не дають ті верхи. І ви бачили, що там ми поставили, вибили, що рабів до раю не пускають. От. 18 числа вранці, як починалося це все? 18 числа вранці ми построїлися, звідси починали із рогу від будинку профспілок, усі сотні від першої і до останньої сотні построїлись і вирушили, щоб той злоякісний закон від 16 січня анулювали. Ми думали, що ми будемо тиснути на них біля Маріїнської, біля, ну, Маріїнському парку, біля Верховної Ради. І що вони таке зрозуміють, що Не можна, ці покидьки зрозуміють, що народ то є саме святе і надвисоке. Бо і Україна понад усе для нас, і нація, нарід тим більше. Прийшовши туди колонами, ми побачили, що там оточення було, поставлені щити, заслон металевий такий метровий, і стояли внутрішні війська, дітки, такі як 18-19 років, молоді дітки, яким студентами навчатися, а не захищати бандократну цю раду і всіх остальних там прихвостнів, і кабміни, і так далі. Просили, ми ходили, дуже багато всяких було представників духовенства, усіх, і греко-католики, автокефалія, і православна, і російська. І ми ходили, просили, що міліція, ми вигукували: міліція з народом, переходьте на сторону народу, і ми поборемо цей ад, в якому ми почали останні місяці вже жити. Що вороття немає назад, або вони нас знищать, або ми. От. І ви що сказали, що краща воля, краща смерть, чим рабство, розумієте? Воля або смерть. Почали у нас кидати пляшками. Мене що здивувало, що вони кидали горілкою із закриті пляшки, повні пляшки. А ще саме, що основне, коли ми прийшли, побачили біля палаток дуже багато шприців. І там оті кущі, бузок чи що, тоді не зрозуміло було зимою. В тих кущах сильно багато шприців, ми зрозуміли, що там ті дійсно, що границі 400 кілометрів були відкриті, з Росії йшов із ці тітушки, Донбас там вже був, він на іглі сидів, розумієте як. Після 13-ї години вже почалися постріли, вони вже почали стріляти, але ми відходили. Вони стріляли, але не йшли за бар'єр, не переходило. Внутрішні війська не переходили, але стріляли із помпових ружей. Стріляли, спочатку стріляли пластиковими кулями, пластикогумовими. Потім ми побачили після десь другої години, що пішли алюмінієві, тобто вже не наші, ті, що в нас на виробництві були, то вже, мабуть, або Росія, або я не знаю, де вони ще закуповували їх. І коли вони почали готувати атаку, вони зібралися усі, МВД, усі зібралися у кучу, і оту черепашку, чи як воно називається, почали. Ми не знали, що то вже дана команда відлік на обстріл нас. Вони почали атакувати. Ми відступали до самої стіни, Отступили в той будинок прямо за фонтанами. По дорозі, коли я озирявся, щоб куди можна було вискочити, ми побачили, що від Дніпра нам пересікли лінію, отсікли звідси від будинку офіцерів повністю до арсенальної отсікали, щоб не було куди. А будинок ми не знали, попали в пастку. То там ото велике місище, і вже гранати російського походження, світошумові, газові, то вже були не нашого виробництва, а російського. Дуже багато. Там один, вже мені, я як приїхав із лікування за границі, от, я отримав дві кулі і був залитий ще чимось. Чим це я залитий був? Ну, я не можу зрозуміти там по медичному, що написано по латині. У 17-й лікарні давали, і ніхто до сих пор не може оприділити, що у мене за мною з організмом, тому що два серця запускало завдяки те, що поляки якраз дали дефібрилятора, мені раз запустили в Маріїнському парку, а другий раз зупинилося серце перед лікарнею, в яку мене транспортували. Це вже мені тоді професор Дмитро Володимирович М'ясников розказував. Він каже, що в тебе батько хрещений, Толя Гриценко і Андрій Сенченко, вони мене спасли, бо тягнули мене, сказали, що він мертвий, або на Софіївську, або сюди в будинок офіцерів, трупів. От. Але що, коли я приїхав, то з друзями почали ми зустрічатися, я з афганцями, то сказали, що трупів було набагато. Те, що, бо я бачив в Маріїнському парку вже які перед фонтаном, за фонтаном життя не подавали. То тітушки розказували мені афганці, і стягували, скидали туди в каналізації, а потім уночі в Дніпро і десь палили чи куди дівали. І влада сьогодні це приховує, бо, на жаль, тоді вже була наша влада, і кажуть, що тисячами загинуло дуже багато. Звичайно, що жалко, тому що і у мене товариш, який попав разом, бо я 26-го вже проснувся, от, а 28-го мене вже транспортували, військовий транспортний гелікоптер прибув із Кракова чи з Катовіць, не пам'ятаю. І мене так загрузили 17-ї лікарні з температурою 34,8, кров зверталася. От, і тиск дуже малий був тиск у мене, от, але що відправили капельниці якісь і в Польщі почали працювати. І в Польщі не знали, що, стояло питання про ампутацію 13 березня вже відрізати, бо біда була з ногами, я не рухався в колясці. Визвали з Ганновера професора, і завдяки тому, що по афганській там війні він, чи по іракській війні, і той професор мене спас. Завдяки цьому я живий, їздив два рази.
Держава Україна нам допомагає, в основному майданівцям, як таким, не допомагає ні ліками, нічого, отфутболюють, зразу ще щось там Майдан, що збирав, були кошти. А зараз нам народ Польщі і німці, ми дуже вдячні. Сьогодні вони приїхали, ми з ними зустрілися, ліки знову привезли майдановцям, бо там є багато тих, що кульові постріли були, французькі ліки, в нас їх взагалі немає в лікарнях, в інтернеті не можна знайти. То поляки нам, ми їм дуже вдячні, низько вклін. Сьогодні ми їм накриваємо стола, фуршет солодкий буде, от. Журналісти будуть, я журналістів запускав, нам тоді журналісти будуть ще сьогодні вечором, німці будуть, канадійці, поляки, турки, бо я їх пускав на барикади, ніхто не пускав, я їх пускав, Діма Ярош не хотів пускати, я їх пускав туди, давав їм пропуска. І коли ми заступали туди на ніч, на бойове дежурство, на протистояння на Грушевського в автобуси, я їх пускав, вони ночі знімали, і їм було цікаво, що який патріотизм і дух, і сьогодні вони нам теж будуть накривати стола.